Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Мої вітання, друзі! Слава Україні! Мене звати Михайло Сулятицький. Я вкотре з неймовірною радістю запрошую вас всіх в місто Тернопіль на центральний міський стадіон імені Романа Шухевича, де вже зовсім скоро, буквально за кілька миттєвостей, розпочнеться, сподіваємось, дуже захопливий, насичений та цікавий і яскравий поєдинок між місцевою тернопільською Нивою та чернівецькою Буковиною в рамках 10-го туру VBET Першої ліги України. І незважаючи на те, що присутній сьогодні добрячий вітерець, але сподіваємось, це не стане завадою ні футболістам, ні тим чудовим вболівальникам і вболівальницям, яких нам показують на наших екранах, одним показувати яскраву гру, а іншим нею насолоджуватися. І зараз просто таке неймовірно приємна атмосфера на початку цієї зустрічі. І зараз, друзі, будемо розпочинати цей поєдинок. Тернопільська Нива сьогодні грає в своєму темно-зеленому комплекті форми, чернівецька Буковина в жовтому комплекті форми. І будемо знайомити вас зі стартовими складами обох команд і поступово вливатися в цей поєдинок під свисток Ігоря Сташука. Також нам одразу продемонстрували головного тренера Чернівецької Буковини Сергія Шищенка і слідом за ним одразу і Юрія Вірта, тренера Тернопільської Ниви, до складу якої ми переходимо прямо зараз. Мар'ян Мисик, номер 33, капітан команди Нива Тернопіль. Справа в півзахисті Богдан Юліан Вишинський, номер 99. І попереду один нападник. Багато цікавих епізодів, які іноді тільки дивом не завершувалися забитими м'ячами. Хороша атака від буковинців. Підлипенець пробиває по воротах. І після рикошету від ноги оборонця Ниви м'яч виходить на кутовий. Але ось вона перша справжня небезпека на початку сьомої хвилини. Чекаємо на повтор. Тут бачимо передачу від Підлипенця на Кожушка. І Кожушко відігрався з Підлипенцем одразу в стінку. Хороше закидає на Плаксу. Плакса далі на Дахновського. Дахновський прокидає Юрія Михайлєва, входить в штрафний майданчик, пробиває по воротах Віталій Дахновський. І перший серйозний сейв від Іллі Ольхового. Бачимо, як елегантно Дахновський прокинув Михайлєва і пробивав по воротах. Ну ось другий небезпечний удар. Цього разу влучав рамку воріт Дахновський.
Плакса. Підбирання за Вітенчуком. Удар в один дотик в дальній кут і рахунок відкрито, друзі. Вадим Вітенчук на 9-й хвилині. Прекрасним ударом за меж штрафного майданчику відзначається в воротах Іллі Ольхового. І рахунок стає 0-1 на користь Чернівецької Буковини. І бачимо, Вітенчук виконує одну із ігрових традицій Чернівецької Буковини. Тепер господарям потрібно вмикатися з подвійним завзяттям, адже тепер потрібно бігти і відіграватися для того, щоб не поступитися в рідних стінах. В Тернопільської Ниви була одна єдина поразка на початку чемпіонат. Хороша передача на Родіона Плаксу і знову блискучий сейв від Іллі Ольхового. Ось Віталій Груша видав просто блискучу розрізну передачу на хід на Родіона Плаксу. І тільки Ілля Ольховий став на заваді тому, щоб вдруге м'яч не побував в рамці воріт Ниви. І їхні поєдинки неодмінно завершувалися або перемогою, або нічиєю. А ось Чернівецька Буковина ще взагалі в цьому сезоні не програвала. Хороша атака Ниви. Передача від Резепа, удар від Давидова. Але на ліву неробочу ногу прийшовся цей удар. І тому далеко від площини воріт пролітає м'яч після його удару. Хороша атака правим флангом. Мисик віддає якісну приховану передачу за спину на Резепова, і той викотив м'яч під удар, все, як кажуть, як книжка пише, але цього разу господарям не пощастило. Демиденко з м'ячем вимушений повертати на Іллю Ольхового. Дуже активно пресингує гравці Буковини. І який дриблінг від молодого голкіпера тернополян. Пошив у дурні одразу двох гравців Буковини. І виконав точну передачу на Вишинського. Триває атака господарів. Резепов. Резепов прибирає Вітенчука, виконує навісну передачу. Галадей не зумів пробити після цієї навісної передачі. Повтор того, як Ілля Ольховий розібрався з двома гравцями групи пресингу чернівчан. Ну, ось, зокрема, Віталій Дахновський є одним із найкращих бомбардирів Чернівецької Буковини. І, як правило, створює дуже багато загрози біля воріт команд суперників. Плакса проходить Юрія Михайлєва, віддає передачу під удар, під Липинець, пробиває, і після рикошету від оборонців м'яч йде на кутовий. Дивимось, як тут все геніальне, дуже просте. Схоже, Родіон Плакса чудово знає цю приказку і елементарно перекинув м'яч з однієї ноги на іншу і втік від Михайлєва.
Той на Буська, Бусько на Стасюка, і Стасюк вимушений під пресингом вибивати м'яч подалі вперед. І тут тільки Сергій Давидов. Хороша передача від Резепо! І пенальті в ворота Чернівецької Буковини на 31-й хвилині. Ігор Сташук. А ні, все-таки не пенальті, друзі, все-таки кутовий. З першого погляду здалося. Ні, все-таки не може бути тут пенальті. Оборонець вибив м'яч за лицеву. Першим на м'ячі був центральний оборонець чернівчан. Ну, просто доволі неоднозначний жест був від Ігоря Сташука. Мисик. Хороший розіграш, удар від Давидова і над воротами м'яч пролітає. Але дуже і дуже цікавий розіграш від господарів. Четверо гравців розташував у стінці Ілля Ольховий. Удар від Віталія Груші і Ольховий тягне. Навряд чи м'яч летів в площину воріт, але вирішив Ольховий надійно відіграти. І розпочинаємо другий тайм. Одразу закидання від Демиденка. Перехоплення за Дахновським, але знову дістається м'яч господарям. Хороший пас вперед на Галадия. Галадей проти Буська. Бусько виграє боротьбу корпус-корпус і удар від воріт для Данила Каневцева. Плакса на Вітенчука. Той на Стасюка. Стасюк, м'яке закидання, удар по воротах, сейв від Ольхового. І повторний удар по воротах від Олега Кожушка. І рахунок стає 0-2 на користь Чернівецької Буковини на початку 49-ї хвилини. Ось такий стрімкий старт другого тайму поєдинку і засмучений Ілля Ольховий. І бачимо в руках Олега Кожушка футболка когось із партнерів по команді. Це Данило Гончарук, який станом на зараз травмований і залишається на відновленні. І бачимо, таким чином його партнери по команді вирішили його підтримати. Дивимось повтор. М'яке закидання від Стасюка на Родіона Плаксу і впритул з близької відстані пробивав Родіон. І на перший удар Ілля Ольховий встиг відреагувати. А ось на повторне добивання від Олега Кожушка шансів врятувати свої ворота Ольховий вже не мав. Ну або одразу розумів, що не зможе встигнути на цю передачу.
І ці, друзі, кілька секунд прекрасного фанатського єднання між ультрас Тернопільської Ниви та Чернівецької Буковини. Хороша передача на Пуда. Падіння на Пуда в штрафному майданчику. Ігор Сташук ігнорує це падіння. Триває атака господарів. Михальчук прострілює, влучає в ногу Петра Стасюка. Дивимось, друзі.
Футбольного клубу
Повтор вкидання за ауту від Івана Паламарчука.
Силам України, партнерам, усім болівальникам та фанатам клубу.
І ось тут цікавий епізод, друзі.
Партнер будівельна компанія надійний забудовник, який втілює сучасні архітектурні
Навісна передача. Дахновський перший на м'ячі. Підбирання за Тлумаком. Тлумак пробиває на виконання, але влучає в оборонця. Посєвкін повторний удар по воротах і знову ж таки влучає в оборонця Буковини. І одразу потрійна заміна в складі Буковини готується. А ми поки дивимося за повторами двох спроб ударів по воротах від Тернопільської Ниви. Морговський на Дахновського. Дахновський прибирає м'яч під себе, пробиває по воротах в дальній кут Іллі Ольхового і не влучає в площину. Віталій Дахновський, на щастя всіх місцевих болівальників в рамках першої ліги. Хороша передача на Андрійчука, той одразу вступає в гру. Виконує простріл. Рикошет від ноги. Удар, і який сейв від Іллі Ольхового після удару Івана Тищенка. І бачимо, одразу вступив в гру Андрійчук. І рикошет від ноги у Гринюка, і був змушений в падінні Ольховий діставатися рукою до цього м'яча. І після того послідував удар від Івана Тищенка. Ну, ще один небезпечний епізод від Буковини.
Хмельницького.
Михальчук
Запрошуємо усіх болівальників підтримати
проходить Івана Тищенка.
час початку повідомимо у
Втікає від нього. М'яка навісна передача на Андрія Бея. Небезпечний епізод. І рахунок стає 1-2, друзі, на 89-й хвилині. На 89-й хвилині, друзі, інтрига відроджується. І ось так Андрій Бей, 9-й номер Тернопільської Ниви, забиває м'яч у ворота Данила Каневцева, рахунок 1-2. А це означає тільки одне, що фінальні хвилини будуть неймовірно запальними. Ну, принаймні, ми на це сподіваємось.
Андрій Бей.
Аут на Бея. Бей виконує навісну передачу. І м'яч в руках Данила Каневцева. І на цьому, друзі, лунає підсумковий фінальний свисток від Ігоря Сташука, який фіксує перемогу Чернівецької Буковини з рахунком 2-1 у виїзному поєдинку. Отож, Нива Буковина 1-2. Сьогодні переривається безпрограшна серія Ниви, яка налічувала 8 поєдинків, але продовжується переможна серія Чернівецької Буковини, з чим і вітаємо всіх вболівальників чернівецької команди.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.